Привіт, мене звати Юля Волокотрав, а це «Фокус НАУ» – відеотижневик авіаційного. Хочете дізнатися, що нового відбувалося в НАУ цими днями? Знаєте, що робити. Фокусуйтеся, з нами цікаво. Орієнтуватися у питаннях економіки сьогодні просто необхідно. Кафедра економічних відносин та бізнесу навіть організувала конференцію «Національні економічні стратегії розвитку у глобальному середовищі» у нашому наступному сюжеті. Якби стіни зали вченої ради могли б говорити, вони б теж не відмовились підказати кілька антикризових стратегій для України. Прості та дієві в теорії рішення питань щодо розбудови національної економіки, інтеграції з ЄС, формування ринків праці презентували доповідачі. Кредити від МВФ взагалі окрема тема. Думки щодо доцільності траншів від Міжнародного валютного фонду і користі від них різняться кардинально. Теорія теорією, та на практиці думки сходяться, що без стабілізації політичної ситуації успіх кампаній щодо оздоровлення реального та фінансового секторів економіки ускладнюється. Тут і втрата робочих місць, підприємств і навіть цілих ринків. Що ж робити молодим фахівцям, коли на сьогодні від скорочення не застрахований ніхто, а країна взагалі перебуває у стані цивілізаційного зламу?
Розбудовувати промисловість з мутровим ключем міжнародники не планували. Однак дирекція інституту запевнила, що виховує безперечно потрібне покоління спеціалістів. Тож від серця відлягло і зовсім полегшило, як казав Тобілевич.
Всі кафедри працюють дуже плідно і на справу, скажімо так, не на фарс, а на справу.
А поки одні працюють, інші спостерігають. Ніхто не робить це краще за ОБСЄ. Спеціальний гість, представник організації, в кращих традиціях дипломатії відповідав на злободенне питання, чому робоча група за наявністю доказів перебування російських військових на Сході досі вступає у перемови з РФ та продовжує вислуховувати балачки про їхню непричетність до конфлікту.
Поэтому немножко я не, что они видят, они записывают. Там где-то 10 грузовиков приехало с какими-то там прицепами, в прицепе там гаубицы, да? Они написали, что 10 гаубиц. Но у грузовиков нет таблиц, их кто-то снял.
Приємно, коли знаєш, що за тобою спостерігають і конспектують для історії. Успішне майбутнє залежить не тільки від вдало обраної спеціальності, а ще й від альма-матер, що на цілих 5 років стає новою родиною для студента. Про день відчинених дверей і щирі обійми авіаційного у нашому наступному сюжеті.
Вже зовсім скоро черги абітурієнтів будуть стояти біля приймальних комісій. А зараз саме час визначатися, в який ВНЗ подавати документи. 4 квітня Національний авіаційний університет запросив майбутніх студентів та їх батьків на День відкритих дверей. Абітурієнти мали змогу отримати актуальну інформацію про умови навчання та вступу до вишу.
Сотні абітурієнтів цього дня завітали у один з найкращих ВНЗ Києва та нарешті отримали відповідь на питання, як стати студентом НАУ. Презентація авіаційного як гаранта якості та надійності університету зі світовим визнанням відбулась в актовій залі головного корпусу. Із промовою виступив проректор з науково-педагогічної роботи Анатолій Полухін.
Місце і час має бути і для розваг, для дозвілля, для задоволення культурних потреб та інших потреб, спортивних і інших потреб. І от якщо ви подивитеся, у нас для цього центр спорту і здоров'я є центр культури та мистецтв, бібліотека, одна, до речі, з найбільших у нас в країні і найкращих. І хочу вам сказати, от, що зараз іде у нас фестиваль «Студентська весна».
Фестиваль «Студентська весна» – це унікальне явище в історії. Вже 37-й рік. 37-й рік поспіль відбувається. Студенти демонструють свою майстерність, свою мистецьку, так би мовити, майстерність.
Розкажіть, будь ласка, з якою метою ви прийшли на цей захід?
Посмотреть факультет менеджмента и логистики. Здесь существует англоязычный проект, поэтому на данный момент он является у меня лидером.
Хочу поступити в НАУ на дизайнера інтер'єра.
А які питання ти вже задавала стосовно твоєї спеціальності?
Ну, ще не задавала, хочу запитати, як саме буде проходити творчий конкурс, скільки їх буде, ну, що з собою треба мати, скільки годин буде йти конкурс.
А з якого ти міста, розкажи, будь ласка.
З Козятина, Вінницька область.
Тобто ти спеціально приїхала сюди до Дня відкритих дверей, так?
Так.
Вступники ознайомилися зі структурою університету, його історією, дізналися більше про підготовку спеціалістів, наш англомовний проект, доуніверситетську підготовку і, звичайно, цьогорічний конкурсний бал. Після цього абітурієнти попрямували, власне, до інститутів, аби дізнатися більше і визначитися зі спеціальностями, які найбільш цікавлять.
Дивитися ближче на цей виш, так? Тому що дуже, значить, ми бачимо, що цей виш дуже цікавий, дуже знаний. Я в свій час його ще закінчував. Дійсно, дуже великі зміни у цьому виші, що виш дуже цікавий, кафедра, ну, там взагалі всі кафедри дуже цікаві, так? І особливо Інститут міжнародних відносин, так, куди ми, якщо буде все нормально, то збираємось туди вступати. Ось, і я думаю так, що скоро будемо вашими вже колегами. Ще хочу подякувати дуже за таку гостинність, за такий прийом. І, значить, на рівні проректора, так, що там було, от, у актовій залі, і потім було саме ось по всім кафедрам розвели. Дуже все гарно, цікаво, так що дуже вам дякую.
На сьогодні дуже важливий саме візуальний контакт з людиною. Тому, в принципі, приходять люди, які на сьогодні, в принципі, визначилися, але, ну, звичайно, ну, всі ми люди, знову ж таки, і тому кожен ще думає, що може краще піти, там, наприклад, там, на іншу спеціальність, так само, як журналістика і реклама. На сьогодні є така тенденція, що, хоча краще тенденції не озвучувати, бо тоді вони точно стануть тенденціями, але, ну, більшість на сьогодні питала саме про рекламу і піар. Хоча, знову ж таки, і журналістика, і реклама, і піар – це на сьогодні і актуально, і популярно, і саме з цією спеціальністю можна піти усюди.
Вступайте в НАУ і ставайте частиною нашої авіаційної родини.
Якщо університетським подвір'ям сновигають студенти з течками, наукова конференція «Політ» розпочала свою роботу. Із відкриття секції гуманітарних наук репортаж Анни Ткаченко.
8 квітня стартувала 15-та міжнародна науково-практична конференція «Політ» за напрямом гуманітарні науки.
Грамота директора гуманітарного інституту вручається Бондарєвій Тетяні Володимирівні, студентці 4-го курсу.
От формування самокерованої людини, яка розуміє, що вона за все відповідальна насамперед. Людина, вчитель. А коли ми рівноправні партнери, тільки я.
Дуже часто є зовнішнім, що ми дуже часто живемо під тиском обставин, а не в силу внутрішніх якихось порухів.
Після офіційної частини студенти мали змогу взяти участь у майстер-класі зі створення традиційної ляльки-мотанки.
Лялька-мотанка існує лише дівчина, вона. І взагалі це смисл берегині, матері, жінки, тієї, хто віддає. От ваша лялька вам, вашим дітям, вашим знайомим, кому ви її подаруєте чи собі, вона віддаватиме ваше тепло, вашу енергію, вашу любов, вашу творчість. Ви подивіться, які ж ви тільки любенькі. Це ваша нарядна, красива. Ляльку-мотанку таку до сих пір в Західній Україні дарують на Великдень. І отак. Ви повинні дати посил. Ви цей посил сьогодні дали.
В цей день в університеті яблуко ніде було впасти, адже гості із різних вишів з'їхалися до НАУ на всеукраїнський конкурс перекладачів, щоб визначити найфаховішого мовознавця країни.
Що ще цікавого відбувалося в НАУ і загалом у світі авіації у нашій підбірці новин. Літак Alaska Airlines, що прямував з Сіетла, був вимушений здійснити термінову посадку за 14 хвилин після зльоту через волання про допомогу з багажного відділення. Як виявилось пізніше, джерелом шуму виявився стомлений вантажник, що заснув під час процесу завантаження багажу. Робітник перебував в носовому герметичному відділенні, що обігрівається, тож травмований не був. Однак його все одно було доправлено до шпиталю для огляду і проведення тестів на наркотики. Втрачений багаж у 2014 році обійшовся авіакомпаніям майже в 2,5 мільярди доларів. Загальна кількість втрачених валіз – понад 2 мільйони. Найбільш частою причиною такої втрати багажу стають помилки при його обробці на транзитних рейсах. 15% забувають або не встигають закинути в літак, а 6% пасажирів не отримують свої валізи по прильоту через те, що їх завантажили не в той авіалайнер. Приблизно чверть втрат відбувається за причин, пов'язаних з обмеженнями в аеропортах, діями митної служби або служби безпеки та погодними умовами.
А тим часом в НАУ відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт за напрямом авіаційна та ракетно-космічна техніка. До розгляду конкурсної комісії надійшло близько 30 наукових робіт студентів із 7 ВНЗ України. Молоді науковці презентували свої роботи з використанням сучасних мультимедійних технологій, і за результатами бліц-запитань журі визначило переможців. Студенти НАУ гідно відстоювали свої наукові здобутки, а саме дипломом першого ступеня нагороджено Назарія Бондаря та Ігора Луцика. А третє місце посів Артемій Старов. Вітаємо наших молодих науковців та бажаємо успіхів і ще більше перемог. 14 квітня відбулися вибори до вченої ради НАУ. Після вступних промов кандидатів та напутних слів голови студради було проведено закрите голосування. Лише плідної праці очікуємо від нових членів та, звичайно, тільки справедливих рішень. Традиції повертаються. У «Форсажі» обирали містера Іан. Владислав Камінський отримав цей титул у суто чоловічій напруженій боротьбі, з чим його і вітаємо. Команда «Авіатор» посіла місце у вищій лізі серед ВНЗ Києва з футзалу, перемігши команду Університету будівництва та архітектури з рахунком 4-3. Вітаємо переможців! І на цьому ми завершимо випуск «Фокусу». Долучайтесь до нашої спільноти та підписуйтесь на канал. Посилання під відео. Ми любимо вас. Побачимось!